Сучасна освіта неможлива без інтеграції науки, інновацій і міжнародного досвіду. Ці принципи стали основою роботи Міжнародного економіко-гуманітарного університету, який зібрав провідних науковців, освітян та студентів на міжнародну конференцію. Особливістю цього заходу є участь міжнародних партнерів, серед яких представники провідних університетів Великобританії, Словаччини та інших європейських країн. Конференція стала не лише майданчиком для обговорення актуальних питань, але й місцем зустрічі культур, ідей та наукових шкіл.
Значущість такої конференції визначається її широкою тематикою наукових напрямків та географією учасників, особливо науковими осередками таких країн, як Велика Британія, Республіка Польща, Угорщина, Словаччина, Чехія, Німеччина, Грузія, Сполучені Штати Америки, Іспанія. Актуальність сьогоднішньої тематики конференції обумовлена важливістю розвитку України в умовах євроінтеграції.
До учасників також звернувся перший заступник голови Рівненської О Д А Сергій Подолін, підкресливши важливість науково-педагогічної роботи університету та відзначив його потужний потенціал та значний внесок у розвиток науки в умовах воєнного стану.
Підтримка і допомога. І я думаю, обмін досвідом, тому що наші викладачі, наші студенти теж прогресивні люди і розуміють, як розвивати і будувати майбутнє нашу державу.
Щорічна наукова конференція дає змогу учасникам зосередитися на ключових темах та сприяти їх розвитку.
Send my congratulations and best wishes to all the speakers and all the participants today, as I know you will have much to discuss and much to learn from each other. Thank you very much.
Зі свого боку, проректорка з науково-педагогічної роботи МЕГУ Наталія Мединська відзначила, що процес підготовки до міжнародної конференції був ретельним і вимагав залучення багатьох фахівців та партнерів.
Вся наукова спільнота зазвичай готується до такого свята, і це є свято науки в нашому університеті. Підготовка до конференції в умовах воєнного стану – це непростий, а складний процес, тому що зазвичай на конференцію хочеться бачити всіх своїх однодумців, науковців, які об'єднані в цьому році тематикою «Актуальні питання та перспективи інноваційного розвитку науки та освіти в умовах євроінтеграції».
Як неодноразово зазначили присутні на конференції, обмін досвідом із європейськими партнерами сприяє кращому розумінню того, як адаптувати наші системи до міжнародних стандартів, зберігаючи унікальність української освіти. Віталій Карпець, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.